Тарас Шевченко. З цим іменем у світі ідентифікується Україна та українці. Минуло 209 років з дня народження цього величного поета, а рядки його віршів і досі надихають нас на боротьбу за щастя нашого народу і зачаровують красою слова.
Є на Черкащині село Моринці. Воно, можна сказати, нічим не примітне, але знають про нього і далеко за його межами. Адже саме там народився маленький Тарас, який згодом став видатним митцем, поетом і пророком для всіх наступних поколінь.
Батьки Тараса, Григорій і Катерина, жили в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенька, п'ятеро сестричок і двоє братиків. У тій хатині у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають.
І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш».
Не називаю її раєм ті хатиночки у гаю, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала свою нудьгу, переливала в свою дитину в тім гаю.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
В дні перемог і дні поразок, в щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса крізь глум юрби і суєти. Ні, не в минуле, а в майбутнє до тебе я, Тарасе, йду, коли в душі моя тривога, коли в душі пекельний щем. Іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке євнуча.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три нічечки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахточка, червчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. Ой, дивуйтеся, лицяйтеся і з іншими вінчайтеся, подавані рушники, отаке то козаки.
Любив малий Тарас бавитись з дітворою, а ще більше слухати казки та пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться і просить казку розказати. А ще більше він любив розповіді діда Івана Шевченка. Дідусь розповідав про героїв, які боролися за правду.
Великий Кобзар звеличив Україну на весь світ. Торкнімося сьогодні серцем Шевченкових творів, проймімося їхнім духом, згадаємо його заповіт.
Після смерті батьків малий Тарас наймитує у школі у дяка, а потім пасе череду. Пасе хлопець чужі ягнята за селом і там малює. Все йому хотілося малювати – і село, і небо, і ягнят.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, ніби серце спочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо заходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоби не чули.
Поезія Шевченка не просто зачаровувала, вона будила прагнення до волі. Тому поет був небезпечним для царського уряду. Його було заслано на довгих 10 років із забороною писати і малювати. Незважаючи на заборону, Тарас Шевченко писав вірші і ховав їх за халяву.
Ось де, люди, наша слава!
Слава Україні!